Вибір контейнера Epson Stylus Photo L сто, L двісті з чорнилом Magenta в інтернет, мілі ампер годиназині Торба є розумним рішенням для всіх, хто шукає якісне і надійне рішення для свого принтера. Цей контейнер від Epson призначений спеціально для багатофункціонального принтера Epson Stylus Photo L сто, L двісті. Він містить в собі чорнило Magenta, один з класичних кольорів, використовуваних для друку фотографій і графічних зображень. Одне з головних переваг придбання контейнера у Торба – це його висока якість. Чорнило Magenta спеціально розроблено для досягнення яскравих і чітких зображень з багатими кольорами. Вам не доведеться хвилюватися про якість друку, оскільки Epson ставить високі стандарти якості своїх продуктів. Крім того, контейнер Epson Stylus Photo L сто, L двісті з чорнилом Magenta є дуже зручним у використанні. Встановлення його в принтер є простим і швидким завдяки спеціально розробленій конструкції. Ви зможете без зусиль замінити порожній контейнер на новий, тим самим продовжуючи використовувати свій принтер без перерви. Придбання цього товару в інтернет, мілі ампер годиназині Торба – це гарантія отримання оригінального продукту прямо від виробника. Торба пропонує конкурентні ціни та широкий вибір оригінальних аксесуарів для принтерів різних марок. Не відкладайте на завтра, замовте контейнер Epson Stylus Photo L сто, L двісті з чорнилом Magenta в Торба прямо зараз і насолоджуйтеся якістю і зручністю у використанні свого принтера.